Усім привіт! Це вже десята лекція абсолютно безкоштовного курсу з польської мови «Польська мова з нуля». Мене звати Мар'яна, і сьогодні у нас контрольна робота. Власне, якщо ви не дивилися попередніх відеолекцій, ви можете просто перевірити свої знання з польської мови. Адже формат буде такий. Я буду говорити е, якісь речення українською мовою, і ви будете мусити перекласти ці речення на польську. Так, ви будете і бачити ці речення, і переклад теж польською. Я буду їх вимовляти, тому ви зможете якраз попрактикувати свою вимову, а пізніше теж озвучувати лексику, е, озвучувати речення по-польськи, і ви зможете потренувати теж польську мову на слух. Тому в нас максимально такий продуктивний е, урок. Всі підключайтеся, максимально робіть активність, пишіть, можливо, ці речення в коментарях, якщо у вас зараз немає можливості писати ці речення зошит ручка, але це дуже важливо, до речі, в зошит писати ручкою, бо ви так краще запам'ятаєте, то можете писати ці речення, я буду робити паузу в коментарях, аби практикуватися і перевіряти засвоєння матеріалу або загалом свою польську мову, свій рівень польської мови. Добре, поїхали. Перше речення. Її звати Анна Новак. Власне, тут трошки прокоментую, ви поки що пишіть. Тут ми бачимо і ім'я, і прізвище, але найголовніше, що ми бачимо прізвище. Це означає, що ми будемо використовувати конструкцію, яка має в собі дієслово «називать się». Так? І це буде звучати так. Ona nazywa się Anna Nowak. Ona nazywa się Anna Nowak. Чудово. Наступне речення. Мене звати Марія. А тут бачимо лише ім'я. Відповідно, будемо використовувати вже іншу конструкцію. Подумайте, яку. Mam na imię Maria. Mam na imię Maria. Mam na imię Maria. Так, пізніше теж буду повторювати з одного слайдику все по-польськи, щоб ви тренували польську мову на слух. Далі. Я знаю, що вона є красива. Так, ми вже і таке вміємо складати. Так, максимально згадуйте все, що ми вивчали, всі конструкції, всі слова. Вірю в вас. Wiem, że ona jest ładna. Wiem, że ona jest ładna. Так, wiedzieć, я wiem, że в даному випадку знаю, що використовується саме że, а не co. Ona jest, так, тут я вам навіть е, при перекладі на українську використовую цю є, щоб ви розуміли, що в польській мові, якщо у нас є якась особа і її ознака або місце знаходження, ми обов'язково вставляємо форму бути, яка буде для кожної особи різна, в даному випадку це єст. Ну і красива, красива ладна. Ми теж навчилися з вами відмінювати якраз на минулому уроці, якщо ви не дивилися. А, за допомогою різних родів ставити різноманітні кінцівочки. Так? Відповідно, жіночий рід, кінцівочка А. Ładna, czerwona, miła. Угу, поїхали далі. Цей чоловік є дуже високий. Ten mężczyzna jest bardzo wysoki. Ten mężczyzna jest bardzo wysoki. Так, ten – це цей. Mężczyzna, зверніть увагу на вимову. Mężczyzna jest bardzo wysoki. Кінцівочка і, тому що прикметник закінчується на к або г. Нагадую, що к, г любі і за нашим лайфхаком. Власне, тому маємо і. І лише прочитаю польською, ви повторюєте. Обов'язково повторюєте. Тобто і записуємо, і повторюємо за мною. Ona nazywa się Anna Nowak. Mam na imię Maria. Wiem, że ona jest ładna. Ten mężczyzna jest bardzo wysoki. І лише послухайте. Ona nazywa się Anna Nowak. Mam na imię Maria. Wiem, że ona jest ładna. Ten mężczyzna jest bardzo wysoki. Чудово, молодці. Тут хочу нагадати, щоб ви підписувалися на мій інстаграм, тікток та Ютуб. І теж, якщо хочете взаємодію з, якусь взаємодію зі мною, так, хочете цей курс більш систематизований, з більшою кількістю практики, то доєднуйтесь, доєднуйтесь до закритого ком'юніті в Телеграм. А до нього можна доєднатися, написавши слово «чат» мені в інстаграм. Так, все залишаю тут, всі посилання і всі соцмережі. Соцмережі. Поїхали далі. Привіт, як твої справи? Так, ось ця конструкція «як твої справи», ми повинні її зовсім по-іншому перекласти. Тут я вам вже не допомагала. Але найголовніше, що звертаємося на «ти», так? Тобто неофіційний діалог. Cześć, jak się masz? Так, нагадую, що ще це як себе або ся в українській мові, дослівно перекладається як себе маєш. Ну і честь може бути як привіт, так і бувай. Не знаю, де він є. Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest. Добрий день, звідки ви є?
Dzień dobry. Skąd pan чи pani jest? Так, skąd – це звідки, нагадую, тут ви з великої літерки, літерки, відповідно, ми звертаємося не до групи людей, а до однієї, однієї особи вічливою формою. Так, відповідно, пан, пані, а не ви. Нагадую, що в польській мові слово «ви» використовується лише як звертання до групи людей, так, а пан, пані – це вічливе звернення до однієї особи. Бувай, ти є дуже розумна. Пишіть, пишіть, обов'язково пишіть, можете мені в коментарі писати, дуже важливо. Na razie jesteś bardzo mądra. Тут дивіться, до речі, ми опускаємо ти, бо jesteś і так зрозуміло, що це ти є. Jesteś не можна дати до якогось, до якоїсь іншої особи, тому, власне, тут не додається ти. Наразі jesteś bardzo mądra. Тепер читаємо польською мовою, повторюємо за мною. Cześć, jak się masz? Nie wiem, gdzie on jest. Тут, до речі, зверніть увагу на наголос. Nie wiem, два слова, але наголос начебто на перше слово, начебто це одне слово. Nie wiem, неправильно сказати не wiem, правильно nie wiem. Dzień dobry, skąd pan, pani jest? Na razie jesteś bardzo mądra. І тепер лише послухайте, лише польською. Cześć, jak się masz? Nie wiem, gdzie on jest. Dzień dobry, skąd pan, pani jest? Na razie jesteś bardzo mądra. Чудово. Йдемо далі. В понеділок ми є в Україні. Нагадую, що ви можете поставити мене на паузу, якщо не встигаєте записувати. В poniedziałek jesteśmy na Ukrainie. Тут можна було теж написати в Україні. Проте традиційно кажуть на Україні, тому і запишемо так. У вівторок ви є в Польщі. Зверніть увагу, що ви пишеться з маленької літерки. Відповідно, це не вічливе звертання, а е, група людей. І не забувайте про правило милозвучності зі словом вівторок в польській мові. We wtorek jesteście w Polsce. Тут, до речі, щодо правильної вимови. Вторек не вимовляється як вторек, а як вторек. Ф. Оглушення відбувається. We wtorek jesteście w Polsce. Не забувайте повторювати за мною. Що це є? Co to jest? Co to jest? Це є рожева ручка.
To jest różowy długopis. І тут, можливо, хтось з вас помилився і переклав це як różowa długopis або ще щось. Нагадую, що в польській мові, особливо якщо ви не дивилися попередніх лекцій, ми роди не порівнюємо з українською мовою. В нас може бути ручка, вона, в польській мові ручка – це długopis, і це він, або туалет, toaleta, в польській мові toaleta – це вона, відповідно буде duża, а не duży toaleta. Тому раджу вам подивитися попередню лекцію, де я розповідаю про роди в польській мові, і ми визначаємо їх, ну, відповідно, лише в польській мові, не порівнюючи з нашою. Długopis закінчується на приголосну, тому це чоловічий рід, і тому буде е, прикметник з кінцівочкою «и». Не różowa, а różowy długopis. Добре, тепер повторимо лише польською мовою. W poniedziałek jesteśmy na Ukrainie. We wtorek jesteście w Polsce. Co to jest? To jest różowy długopis. І тепер лише послухайте мене. W poniedziałek jesteśmy na Ukrainie. We wtorek jesteście w Polsce. Co to jest? To jest różowy długopis. Молодці, їдемо далі. Я вмію це робити. Так, тут пригадуємо конструкцію umieć coś robić. Umiem to robić. Умію це робити. Ми вміємо читати. My umiemy czytać. Тут можна було сказати і umiemy czytać. Не обов'язково було додавати ми. Вони вміють писати. Тут вони чоловічого роду, чоловічий особовий рід. Oni umieją pisać. Oni umieją pisać. Нагадую, що в кінці оу, ось ця літерка з хвостиком носова, читається як оу, а не як он, а не як ом, і ще щось там ви десь почули. Лише як оу. Добре. Я знаю, що ти це вмієш робити. Таке досить складне речення, як на початок, так? Але ми вже і вміємо таке, як говорити. Я всі слова брала лише з тих е, слів, з тих, з тих конструкцій, які ми розбирали на попередніх лекціях. Ось так ми лише за дев'ять лекцій, з яких одна теж була контрольна, встигли аж таке опанувати. Wiem, że umiesz to robić. Тепер лише польською. І ви за мною повторюйте. Umiem to robić.
My umiemy czytać. Oni umieją pisać. Wiem, że umiesz to robić. Тепер лише я говорю, ви слухайте. Umiem to robić. My umiemy czytać. Oni umieją pisać. Wiem, że umiesz to robić. Молодці, йдемо далі. Як в одному дуже популярному курсу з, англійськ... з англійської мови е, вчитель казав трудолюбці мої, власне. Окей. Дівчина має великий олівець. Так, дієслово mieć, пригадуємо, в польській мові ніколи не скажемо «в мене є», «в тебе є». Ми навпаки скажемо «я маю», «дівчина має» і використаємо дієслово mieć. Відповідно, дівчина ma duży ołówek. Нагадую, що «л» вимовляється, зводячи губи в трубочку, а «в» прикладаючи верхні зуби до нижньої губи. Ołówek, ołówek, ołówek. Ви маєте ножиці. Ви в плані множина. Ви macie nożyczki. Ви macie nożyczki. Як вас звати? Тут з конструкцією mieć na imię. І вас написано з великої літерки, відповідно, використовуємо вічливу форму. Як пан, пані ma na imię? Ти маєш це. Ти masz to. Або masz to. Часто так говорять, коли передають, передають щось. Masz to. Так, і прочитаємо це польською мовою, повторюйте за мною. Dziewczyna ma duży ołówek. Wy macie nożyczki. Jak pan, pani ma na imię? Ty masz to. Тепер лише польською послухайте. Dziewczyna ma duży ołówek. Wy macie nożyczki. Jak pan, pani ma na imię? Ty masz to. Тут, до речі, ти можна було опустити, можна було теж сказати masz to. Йдемо далі. Я розумію, де ми є.
Rozumiem, gdzie jesteśmy. Зверніть увагу, що всі я і ми відпадають, тому що розуміємо і так зрозуміло, що це форма для я, тому в польській мові часто притаманне опущення, тобто не писання ось цих осіб займенників, так, ось це я, ми, тому що і так зрозуміло, що це я, бо розуміємо, ця форма пасує лише до я. Так, тому часто це опускають і не говорять. Так само і тут jesteśmy. Зрозуміло, що jesteśmy – це форма ми є, тому їм ось це ми можна не писати. Він розуміє, що ця жінка є здорова. Тут теж вам підказувала, пишучи ось це є усюди. Тому... <laughs> е, так. On rozumie, że ta kobieta jest zdrowa. On rozumie, że ta kobieta jest zdrowa. Сподіваюсь, у вас все виходить. Так, не переймайтеся, якщо десь помилилися, все добре. Переслухайте попередні е, лекції, просто можете лише аудіо слухати, так, лише щоб пригадати. Тому нічого страшного. Ви розумієте, що ця дитина є хвора. І тут зверніть увагу теж на роди, бо дитина – це в нас вона, в польській мові дитина – це воно. Пан, пані rozumie, тут вічлива форма, że to dziecko jest chore. Dziecko закінчується на О, нагадую, ті слова, які закінчуються іменники на О, Е, Еу, Ум, вони, скоріш за все, середнього роду. Так, і тому буде в прикметнику теж закінчення «е». Люди не розуміють. Так, слово «люди» там я згадувала якраз на курсі. Згадуйте. Ludzie nie rozumieją. Не розумію. Так, нагадую про це йоу. Добре, тепер лише польською. Rozumiem, gdzie jesteśmy. On rozumie, że ta kobieta jest zdrowa. Pan, pani rozumie, że to dziecko jest chore. Ludzie nie rozumieją. І тепер лише польською слухайте. Rozumiem, gdzie jesteśmy. On rozumie, że ta kobieta jest zdrowa. Pan, pani rozumie, że to dziecko jest chore. Ludzie nie rozumieją. Тут е, я помилилася, так треба не, Н і Е. Ну, випадково. Добре. Цей фломастер є червоний. Трошки повторимо кольори і предмети, які були, здається, на останній лекції. Так.
Тобто дев'ята для вас. Не знаю, коли ви це дивитеся, яка лекція буде останньою. <laughs> Сподіваюсь, крайньою, а не останньою. Ten flamaster jest czerwony. Tak, flamaster to jest on, dlatego czerwony ma, ma y, tak, Y. Цей ластик є білий. Ластик в плані до стирання, так? Той, що стирає щось. Ta gumka jest biała. Теж зверніть увагу, наскільки відрізняються слова і, відповідно, роди відрізняються. Ta gumka jest biała. Ця ручка є помаранчева. Так, пізніше напишіть свої результати в коментарях. Що забули? Хто що забув, мені цікаво. Так. Ten długopis jest pomarańczowy. Щодо написання теж цікаво. Цікаво, хто з вас поставив над, над N креску, так? Хто не поставив. Окей. Ця книжка є жовта і велика. Ta książka, książka jest żółta i duża. Молодці, тепер лише польською повторимо, ви за мною повторюйте. Ten flamaster jest czerwony. Ta gumka jest biała. Ten długopis jest pomarańczowy. Ta książka jest żółta i duża. Тепер лише польською послухайте. Ten flamaster jest czerwony, ta gumka jest biała, ten długopis jest pomarańczowy, ta książka jest żółta i duża. До речі, всього е, речень повинно бути тридцять шість, якщо я не помиляюсь. Тому досить велика практика. Молодці, що вже дійшли, що пишете, розумнички. Чи вам потрібен пакет? Так, вічлива форма. Часто таке питають в супермаркеті, ми теж з вами розбирали це питання. Так. Чи potrzebuje pan, pani reklamówki? Ні, дякую. Зверніть увагу на написання слова «дякую» в польській мові. Nie, dziękuję. Хвостик не забуваємо. Платите ви готівкою чи картою? Тут повністю вам переклала, як воно повинно бути польською мовою. Воно для, в нашій мові звучить якось абсурдно це речення, але по-польськи воно дослівно так перекладається, тому допомагаю вам. Ви вічлива форма, так ви бачите з великої літерки.
Płaci pan або pani kartą чи gotówką? Płaci pan kartą чи gotówką? Зверніть увагу, теж gotówka оглушується ви, не кажемо готувка, готувка, кажемо gotówka. Так. Так. Прошу каву. Це усім фрі- фрілансерам і так далі потрібен цей вираз. Хто любить каву в Польщі пити. Так. Proszę kawę. Зверніть увагу, що ні там, ні там е з хвостиком в кінці не тягнемо, не кажемо прошу каву. Так, так не говорять. Так, тому proszę kawę. В кінці е читає, е з хвостиком читається як звичайне е. Тепер лише польською повторюйте за мною. Czy potrzebuje pan, pani reklamówki? Nie, dziękuję. Płaci pan, pani kartą czy gotówką? Proszę kawę. Так, тепер лише послухайте. Чи potrzebuje pan, pani reklamówki? Nie, dziękuję. Płaci pan, pani kartą czy gotówką? Proszę kawę. Чудово. Ще трошки залишилося, тримаємося. Скільки це коштує? Дуже важливий вираз. Давайте напрягаємося. Ile to kosztuje? Тут, до речі, питальні знаки чомусь написала, але питальний знак, звісно, що теж в польській мові існує, так само, як в нашій. Гарного дня! Тут дослівно, якби милого дня. Пригадуємо цей вираз. Miłego dnia. В суботу я є тут. Тут спробуйте трошки переставити, можливо, деякі слова. Я є тут в суботу, краще так перекласти. Але в суботу я і тут теж може бути, насправді. Дивлячись, які акценти ви хочете в реченні поставити. Jestem tutaj w sobotę. Слово tutaj, до речі, здається, в нас ще не було, тому можете його собі записати. Молодці, хто правильно переклав. Jestem tutaj w sobotę теж може бу- могло бути tu, як скорочений варіант. І ще одне речення, і закінчуємо. В неділю ти є там. Теж можете представити, ти є там в неділю. Jesteś tam w niedzielę. Jesteś tam w niedzielę. Супер. І повторюємо лише польською. Ile to kosztuje? Miłego dnia. Jestem tutaj w sobotę.
Jesteś tam w niedzielę. І тепер лише польською послухайте. Ile to kosztuje? Miłego dnia. Jestem tutaj w sobotę. Jesteś tam w niedzielę. Супер, розумнички, молодці, що все переклали. Власне, контрольна робота на цьому закінчується. Обов'язково пишіть, е, як у вас вийшло, скільки, на скільки відсотків правильно написали. Сподіваюся, що ви теж надіслали, хто не мав зошиту е, і ручки, написав в коментарі те, що у вас вийшло написати, поки ви мене слухали. Е, не забувайте, що цей курс абсолютно безкоштовний, ви його можете дивитися на Ютубі або в Тіктоці. Теж можете доєднуватися до мого закритого телеграм-ком'юніті, до якого можна доєднатися, написавши слово «чат» в Інстаграм. Сума буквально мінімальна, формат підписки, там я публікую курс, практику до нього, та ви спілкуєтеся між собою і ставите мені питання, на які я з задоволенням відповідаю. Там багато інтерактиву, теж цікавих якихось тем від мене, тому пишіть слово «чат». Всім до побачення, на зв'язку BOSAPOLSKA.